Отже, нам потрібно 400 грам філе лосося, порізаного кубиками, перцю горошком, 2 цибулинки, 2 морквинки, 5-6 картоплин, лавровий листочок, 200 мл вершків для супу, обов'язково кріп і за бажанням петрушку. І, звісно, сіль на смак. Значить, спочатку, само як і філе лосося, нарізаємо кубиками картоплю, потім само нарізаємо цибулю і моркву, і все це кидаємо на воду. Тобто, як бачите, знову ніяких гурманських хитрощів немає. Усе аж надто просто, але насправді дуже смачно.
Готуємо овочевий узвар десь 20 хвилин.
І наприкінці додаємо філе лосося. Філе лосося готується дуже швидко. Через 5 хвилин додамо петрушку, кріп, але перед цим не забуваємо додати вершки. Вершки у Фінляндії ось такі. Це спеціальні вершки для їжі. Я не знаю, чи є в Україні подібні вершки, мабуть, усе таки є, тому що я вже більше 4 років не живу в Україні. Тут дуже широкий асортимент вершків, тобто не складає абсолютно ніякої проблеми вибрати вершки навіть спеціально для філе лосося. От, але я думаю, що на полицях українських магазинів і величезних гіпермаркетів знайдуться обов'язково вершки для супу.
До речі, це такий вид супу, який ніколи, мабуть, не могла б навіть спробувати скуштувати моя мама, але не проти скуштувати мій батько. Тому цей рецепт я, мабуть, готую також для того, щоб мій батько побачив, що собою представляє знаменитий фінський суп із лосося. Тепер гарненько перемішуємо. Ось уже видно, який він у нас ситний, густий. І для краси лимончик. Отож, бачите, наш суп готовий. Надзвичайно простий у приготуванні, але варто зазначити, що це не найбюджетніший, звісно, варіант.